Харківські випускники три останні роки не мали змоги приходити на навчання до своєї школи у Салтівському районі. Та й прощальний вечір теж довелося провести в укритті. Вони мусили складати мультипредметний тест після безсонних ночей із вибухами. Та діти впоралися, і більшість із них вирішили і надалі здобувати освіту в Харкові. На випускному вечорі у бетонному підземеллі побувала Світлана Шекера.
Вони сидять в тісній залі укриття, бо іншого варіанту зібратися в місті під постійними обстрілами просто немає. Це випускники шкіл найбільш зруйнованого Салтівського району. Будівлі їхніх навчальних закладів переважно вціліли, але за партами учні не сиділи понад три роки. З початку повномасштабної війни відвідують лише онлайн-уроки.
Коли ми там десь, не, десь тиждень проводили час, репетуючи, репетируючи вальс, а, блін, я зрозуміла, що я за ними дуже сумувала, і час з ними для мене просто, я сумую, я навіть жалкую, що ми проводили так мало часу, і що війна в мене відняла цей час.
Вчитися онлайн у старших класах, зізнаються випускники, було нелегко.
Якщо чесно, важко, так. По-перше, ти не соціалізуєшся. По-друге, не бачиш друзів, потім ти не бачиш вчителя віч-на-віч, ти маєш читати все сам. Домашня робота теж, ти не можеш залишитися після школи, ти маєш продовжувати сидіти вдома і все.
Вони вже склали національний мультипредметний тест. Данило розв'язував задачі з математики після двох безсонних ночей із атаками шахедів, але, каже, впорався.
Взяв себе в руки і все. І все було добре.
Тобто ви якось абстрагувалися, да?
Ну, абстрагувалося, так. Ну і взагалі все було нормально, написав ен ем те, здав і все. По математиці тільки було важко, а по іншим предметам було дуже легко мені.
Дівчата у стриманих сукнях вбиратися пишно діляться не захотіли, часи не ті. Валерія, переселенка з Луганська, на випускний обрала вдягти вишиванку.
Тому що для мене національний одяг має надзвичайну цінність, і на своєму випускному я себе уявляла тільки в етноодязі, і я замовляла все заздалегідь, тобто по моїм параметрам відшивалася конкретно ця сукня більше місяця.
Випускний одночасно транслювали також онлайн, адже третина учнів цього району виїхали за кордон, але харківських шкіл не покинули.
Третина учнів одинадцятих класів, вони навчаються і в нас дають ен ем те, і паралельно навчаються у країнах світу, у різних, Франції, в Німеччині, в Польщі, навіть в Америці є. Поєднують ми до таких учнів, які не мають змоги вийти під час ранішнього навчання для всіх учнів. Ми їм влаштовуємо індивідуальні консультації, бесіди у другу половину дня.
Вони хочуть стати правниками, перекладачами і лікарями. Війна наклала свій відбиток і на вибір підлітків.
Я дуже хочу, якщо все вийде, в юридичний піти, піти до Ярослава Мудрого. А факультет слідчої та детективної діяльності. Ну, нашій країні таке потрібно.
Я дуже хочу стати лікарем. В мене близькі дуже родичі, вони зараз на війні також бувають, ну, теж вони на війні, і я за них переживаю. І я дивлюся, як багато людей зараз потребують реабілітації, вони потребують а, догляду певного, і я дуже хочу їм допомогти.
Через комендантську годину ці випускники не підуть зустрічати світанок, але вони вірять у майбутнє своєї країни і свого міста. Всі, з ким ми спілкувалися, вирішили далі навчатися в харківських вишах.
Харків, ми є майбутнє твоє. Ти запроси мене на вальс, Салтівський вальс, тільки для нас.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.